Спорт – це не тільки міцне здоров'я, а й позитивні емоції. Днями у Вінниці юним футболістам подарували новеньку командну форму та почастували кондитерськими виробами. Все завдяки президентові благодійного фонду «Здорова нація» Вадиму Кудіярову. Зустрічають за одягом, а проводжають за результатами гри. Впевнені організатори змагання, тому підтримують малечу не тільки матеріально, а й морально. Дають поради та настанови, щоб команди достойно представили Вінниччину на майбутніх змаганнях. Поки хлопці грали в футбол, дівчата теж не пасували, а навіть перемагали. Місто Хмільник на обласному чемпіонаті представила команда юних леді. Всі як одна впевнені, жінкам у чоловічій грі місце. На відміну від закордонних, українські правила не передбачають об'єднання дівчат та хлопців в одну команду. Проте кожного року кваліфікаційний рівень змагань зростає, зазначають організатори заходу. Нині ці діти вже мають безліч трофеїв і готуються завоювати чергові у майбутніх протистояннях. Олена Літвіцька, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».